Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо обговорювати головний мозок і на черзі у нас лімбічна система. Що ж ми сьогодні дізнаємося? Перше, для чого нам потрібна лімбічна система, тобто її функція? Що взагалі таке лімбічна система і з яких частин вона складається? Четверте, що ми дізнаємося, це те, чим відрізняється нюховий мозок від лімбічної системи. П'яте – це що таке круг Пейпеца і як він працює, яка його функція. Та шосте, як та де формується поведінка та емоції, але це ми обговоримо коротко. Взагалі, мета цієї лекції в першу чергу анатомія лімбічної системи і лише в другу чергу це функція лімбічної системи. Поїхали! Для чого потрібна лімбічна система? Лімбічна система виконує декілька важливих функцій. Перша з них – це нюх, тобто відчуття запаху. Друга функція – це пам'ять або навчання, вивчення нової інформації. І третя функція, така комбінована, це емоції та поведінка. Що таке емоції? Наприклад, це радість, сум, злість, здивування. Поведінка може бути харчова, статева, мотиваційна та інше. Коротко ми про це ще скажемо. Перше – це склепіння, про яке ми вже згадували, яке сполучає соскоподібні тіла з гіпокампом. Нагадаю, що склепіння складається з двох стовпів, які переходять в тіло склепіння, що з'єднане спайкою склепіння між собою. Це є одне з чотирьох комісуральних волокон головного мозку. І далі переходить в ніжку, що продовжується в гіпокамп. Склепіння сполучає гіпокамп з соскоподібними тілами. Наступний провідний шлях, про який ми теж вже згадували в попередніх відео, це пояс, який розташовується в глибині поясної звивини і сполучає всі прилеглі ділянки. А ми бачимо, що це всі півкулі головного мозку. Термінальна смуга або стрія терміналіс, ми вже говорили про цей провідний шлях. Бачимо, що він починається від мигдалоподібного тіла і проходить взад над таламусом. І пам'ятаємо, що на верхній поверхні таламуса більш е, з бічної сторони ми бачили цю термінальну смугу. Оця термінальна смуга сполучає тер... е, мигдалеподібне тіло з гіпоталамусом та з ядрами перегородки. Крім того, бачимо, що червоним зображене наше склепіння, яке сполучає гіпоталамуси з передніми ядрами таламуса, з гіпоталамусом і соскоподібним тілом, а також з ядрами перегородки. Наступне питання, на яке нам потрібно дати відповідь, що таке нюховий мозок, ріненцефалін. Нюховий мозок – це Філогенетично найдавніша частина головного мозку, яка відповідає за сприйняття нюхових подразників та їх аналіз. Чому ми обговорюємо нюховий мозок в лімбічній системі? Тому що нюховий мозок – це частина лімбічної системи. Тобто всі структури, які ми зараз назвемо, належать до нюхового мозку, вони належать і до лімбічної системи. Тобто, ще раз, нюховий мозок – це частина лімбічної системи, яка відповідає за нюх. Взагалі, весь нюховий мозок поділений на дві частини – периферичну та центральну.